Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Боже в недільний день, 20 липня 2025 року. І краще побажання всім патріотам України, а найбільше віри. що він російської, тяхносаного сонців. Хай йде краще воювати. Постійно говорить про свою непотрібну Україну. Я заберу цей бій, і цей раз він в мене його не вкраде. Пояс повернеться додому. Нокдаун в п'ятому раунді. В п'ятому раунді Олександр Усик. Ну ви бачите, розчихляє свій джавелін. Хлопці, слава Україні! Ви неймовірні! Ви дозволяєте мені бути зараз тут! Що ж, маємо маленьку радість перемоги нашого чемпіона, боксера Олександра Усика і дуже символічна перемога. Ось вона в ніч з 19 на 20 число, коли наші люди провели багатотисячну прощу у Зарваниці, коли було особливе слово Бога, Богородиці, що з часом розповім вам я рівно за місяць до свята преображення 19 серпня. Свята Спаса, а поки що пропоную подивитися і подякувати Богу за тих людей, які молилися в Зарваниці, тому що вони допомагають отримати Україні особливу перемогу Святого Духа проти духа зла, духа брехні, блуду, похоті, спокус, всякої тої нечисті, яку несе Москва. Та її запроданці по Україні і по всій землі. Та вірмо, що згинуть потвори зла, тьми, сатани, а переможуть люди Божі, бо Бог і Божа мати нам все більше допомагають і допоможуть. І скоро буде сонячне воскресіння наших героїв і україну неньку неминуче згідно пророцтва, очолить. Тарас Григорович Шевченко і Божі герої, їхні рідні, близькі, ті, які дійсно люди праведні, як пише в тому письмі. що цю неділю свято, яка я сьомим числом за старим стилем календаря липня, даю вам. Побачити і послухати фрагмент відео вчорашнього вечірньої прощі молитви у селі Зарваниця, що 100 кілометрів на схід сонця від Франківська. Дякую вам що після пришестя божого війська буде похід. Найперше на зарваницю далі на почаю, який буде українські москальські попи, будуть звідти прогнані і всі ті, які за антихриста Путіна думають, що ...на вимолити Бога навернення того дідька злого та тих, що з ним плани страшні по цій землі. Так не буде. Переможуть Божі люди за це в черговий раз. Бог дав на нині пророчий сон мені. Тож борімося, поборемо, молімося і вимолимо. Тим звичаєм, сьогодні свято великого пророка. Іллі маємо до нього, особливо в молитві вимовляємо і благословить вас Бог з силою святого причастя, тіла і крові Христової на майбутні дні перейти і не зрадити ні Бога, ні Україну. Та вірити у все те, що Бог і Божа мати передали добре і святе, і символічно є, що в зарваниці є храм пресвятої тріці, від якого в бік Івано-Франківська, в бік Галичини, на прорословпа буде центр Божого Царства, Всесвітнього. Ідуть українці, дай Боже їм збагнути ті пророславпа. І почерпнути все більше віри з невичерпного джерела. Віри в синього Русо Ісуса Христа, Причистої Богородиці! богасу вітаю вас, дорогі друзі, глядачі живого телебачення із Зарванеці, нашого головного відпустового центру Української Рекатолицької церкви, де відбувається всеукраїнська проща 2025 року, у п'ятого також наш традиційно наш блаженніший Святослав. Буквально за кілька хвилин розпочнеться традиційний похід зі свічками від парафіального храму, де знаходиться щодо ікона Зарванецької Богородиці, до малої базиліки, до місця об'явлення, де є також щотворне джерело. Да, є велика площа, де будемо молитися разом молебень до Престої Богородиці, власне, під проводом нашого блаженнішого також єпископів, які тут приїхали, численних священиків і вірних, які хтось прийшов, хтось приїхав до Зарваниці. Залишайтеся з нами у цьому відео, щоб побачити власне, відчути цю молитовну атмосферу цієї надзвичайного надзвичайного місця Марійського відпустового центру у Зарваниці. Друзі, ви знаєте, що обіцяли два дні погану погоду на вихідніше Бог дав чудо, що у нас наприкінці. Франків... На Є сонячно і віримо, що так і нашим народом лицами причистим Богородиці, всіх святих події ідуть на кращі зміни. З України на весь світ на многих благають. Переможе те, що Боже, час Божого пришестя зероями воскреслами Сонця. Веди, веди нас, Діво Маріє, витай, витай наша. Надія. Дорогі наші глядачі, трошки не по правилах. Відеозйомки я вам зараз кадр показую, бо, власне, в кадр світить сонце. Але знаєте, хочеться це показати, оскільки по факту десь півтора години тому, до початку цього процесійного ходу, зарниці була похмура погода і навіть збиралося на дощ. А буквально десь може за півгодини до початку походу, до молебня, на який ми зараз всі разом прямуємо. Сонце вийшло і просто тішить нас своїм яскравим промінням. Як засіяло сонце саме з Франківщини, з заходу сонця, і ви бачите те чудо, яке торік було 13 липня, саме з Франківщини, де має зійти золота Божа столиця. І Бог знає, Боже найбожа, мати, що саме в той час, як сонечко сіяло, і торік, 13 липня, і цього року я молився саме біля чудотворного хреста Кобзаря, і була з'ява їхня. Я думаю, багатьом знайомі слова і мелодія цієї знаменитої Зарваницької пісні. Тож запрошуємо з другого боку екрану підспівувати, щоб лунав наш голос спільно і тих, хто тут є в Зарваниці, і тих, хто за допомогою живого телебачення з нами тут єднається. Що ти таке маєш? Свічку. Подивіться, який щасливий, розумієте, хлопчик разом тут в Зарваниці. Надіюсь, ви також з нами щасливі з того боку екрану. Привіт! Ти маєш свічку і вона в тебе горить і не загасла. Красота. Як називаєшся? Юра. Юра! Юра. Файно тобі подобається зервениць. <мас> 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 Слава скрісту, вітаємо прочан! Звідки приїхали? З Тернополя. З Тернополя. Тернополя. Так. Прийшли, приїхали. Трошки йшли. трошки йшли, трошки йшли, але а не повністю. Ш... А що для вас означає брати участь і проще Ну, Любимо Бога. Любите хочемо Бога. бути з Богом, з матінкою Божою. Подякувати хочемо. За що? За прощення гріхів. За все. За Дуже багато дякувати треба. За перше, за захист Божий для нас, за... за любов, за всі ласки, благодаті, за всі дари. За все, дякуємо Господу, Матінці Божій, за все дякуємо. За дітей, за онуків, за чоловіка за все. То важливо, дякую вам, власне, бо ми все переважно просимо. Тут файна нагода справді подякувати тішуся, що ви приїхали до Зарваниці з таким наміром. Хай Бог поможе вам. Початок колони вже напевно наближається до чудотворного місця, але як ви бачите, закінчення цієї колони ще йде, іде, йде. Люди йдуть, йдуть у цим потоком. Це тішить насправді велика кількість причану, зарваниці. Сьогодні у суботу ввечері, завтра в неділю, також власне, живе телебачення буде проводити трансляцію літургії. Традиційно також увечері молебень, який буде от зараз після закінчення походу служитися. Запрошую приєднуватися на наших ресурсах на Ютубі, на Фейсбуці, Інстаграмі, де вам зручніше. Слава слава, слава навіки. Звідки ви приїхали? Напрошу з Києва і з Тернополя. Серйозно? З Києва Серйозно? і з Тернополя. Та, Слухайте, давно ходите в зарваниці, чи приїжджаєте? Дуже давно. Та за що сюди любите приходити? І ми, що, ми. Що, що вам тут подобається? Нам тут подобається відчуття спокою. Ми тут можемо помолитися, попросити матінку Божу про ласки, які нам тут дають. Анісіка, відповідай, не, не знаю. Тут зовсім все по-іншому робиться. Наповнити свою, свою душу спокоєм. Ну так, зараз особливо в Києві не просто не просто, скажімо, останні, останні місяці. Але... Війна, війна. війна. Так що ми приїхали сюди, щоб знову тут відчути спокій, зовсім інше відчуття е, якогось такого наповнення душі е, молитвою. Що нам Бог зіслав спасіння нашої України, щоб ці біди, закінчились війни і ці смерті, тому що, напевно, ці місця дає нам Бог визнати, що ми без Бога є ніхто і нічого, ми не можемо. Тільки цими молитвами, цими жертвами цими днів. Що ми цей день сьогоднішній, що ми віддали, віддали в цьому святому місці, і, напевно, би більше була така можливість, більше було б таких у нас можливостей і бажань. Бо не завжди є ці бажання, а нас завжди знаходимо. То, напевно, швидше закінчиться війна. Добре. Боже, Дякую вам за гарні Дякую. слова, гарної молитви зорвениць. Так, зустрічаємо тут. також це Петра так. Мадзяка, відомого по інтерв'ю також у нас на живому телебаченні священника, який був воїном, зараз є священником. Отже, вітаю слава Христу. Слава навіки, вітаю. Як по ви вас. поживаєте слава. в Зарваниці, Як це чуєте? Чому ви тут сьогодні приїхали? Ми приїхали своєю молоддю. Напевно, що зустріти Бога тут зустріти Святого Духа. І провести корисний час. Дякуємо Богу і нашим хлопцям за можливість, таку, яку вони нам дарують. Та чи бачимо вашу активність в соцмережах, хай Бог допомагає в служінні, справді підтримується військових наших. Постійно збори також бачу, їздити, підвозити допомогу автомобілі. Хай Бог допоможе Та, продовжити. Стараємося бути корисними. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дякую. отже! Наближаємося ми до четверного місця. Де буде відбуватися власне молебень? Також ми бачимо, дорогі друзі, тут цікаве таке місце. Тут шеврони посвяти при святій Богородиці. Зараз буквально кілька слів з людьми, які їх тут власне роздають. Будь ласка, що це за ініціатива? Звідки ви є? Як вона виглядає? В чому полягає? Чому полягає? Ми є духовні волонтери. В'яжемо синьо-жовті такі вервиси. Вже зв'язали 600 тисяч вервис і передаємо через капеланів для наших військових. Маємо багато свідчень, коли хлопці самі це навіть не знаючи, що це таке, і не вміючи молитися, господь робить велике чудо і має захист. Mm -hmm. Виходять з оточення, по помінному полі йдуть із вербочкою, особливо ще хто вміє молитися, знає, що це є духовна зброя, так як Іван Павло ІІ сказав, що це є духовна зброя. Коли до нього підійшли і спитали, чи в Ватикані, ну коли він ще жив свого часу, so. чи є в них зброя. І сказав так, і показав, оце це є духовна зброя, з цим ми можемо подолати поступ, і молитвою можемо зупинити війну. Ну і власне цей момент, коли площа перед малою базилікою у Зарваницької матері Божої наповнюється прочанами. Цього року, до речі, справді такий великий ювілейний рік, оскільки знаємо, що 2025 рік це рік надії в цілій католицькій церкві, а також 30 років, як до Зарваниці відбуваються такі велелюдні прощі. В 1995 році з незалежністю України сюди почали приходити люди. Власне від того року я 30 років.